Поєднання білого кольору із золотом – це дуже стильно і це класика. А я маю поталь, червоне золото, і мені дуже цікаво, що в мене вийде. Для початку роблю браслет. Майже всю поталь я забираю за допомогою скотчу для того, щоб залишити красивий рельєф після ролика шкіра. Результат мені так сподобався, що, звичайно, я не змогла зупинитися лише на браслеті. І ось що врешті я зробила. В браслет я додала два магнітика, і попри те, що він сам класно тримає форму, його неможливо загубити завдяки магнітам. Для роботи використовувала полімерну глину Fimosoft та лак Fimo.